Для улюбленців ВАГу це чорний чудовий Passat B вісім дві тисячі сімнадцятого року випуску. І це не бензиновий Passat, тут двигун один і шість дизель. Це, ще раз нагадую, дві тисячі сімнадцятий рік, звісно ж, коробка автомат. По комплектації передні парктроніки є, задні парктроніки так само є. Заглянемо, що усередині. Усі склопідіймачі, регулювання сидінь, сидіння екокомфорт, салон з тканини, мультикермо, також адаптивний круїз, автосвітло є так само, двохзонний клімат, автохолд, камера заднього огляду, вже новесенька чудова мультимедіа, яка йде в цих кузовах. Також є позаду для пасажирів у нас клімат. Сидіння чисті, доглянуті, авто має пробіг триста десять тисяч кілометрів, пригнане авто з Європи, з Франції. Є вся історія обслуговування власника за п'ять років, навіть більше користування цією автівкою. Обслужене все повністю. Двигун, коробка, ходова, тобто взагалі нюансів технічно в цьому авто нема. Є другий комплект гуми, фарбовано тільки капот косметичний. Всі стікла в цій автівці так само рідні. Тому, кого цікавить чудовий чорний Passat, ще й у седані, усі питання позаду ним за телефоном.